Про те, щоб заблокувати Телеграм, політики вже говорять дуже довго, але ніхто на цей крок не наважується. Як ви думаєте?
Це необхідно зробити, як мені видається. Це необхідно.
Сьогодні у нас знову потужний випуск, тому пропоную вам переглянути це відео до кінця, повну підбірку. А зараз давайте додивимося а, цих потужних спікерів для того, щоб знати, що блокувати в Україні.
Щоб позбутися з цього засилля російської мови серед підлітків, чи допомогло б у цій ситуації блокування соцмереж? Наприклад, про те, щоб заблокувати Телеграм, політики вже говорять дуже довго, але ніхто на цей крок не наважується. Як ви думаєте?
Це необхідно зробити, як мені видається. Це необхідно. Е, ну, дійсно, якщо ми стратеги, якщо ми думаємо про завтра, якщо ми думаємо про Україну українську, ну, та, в принципі, інакше і не буде. Або буде просто названа територія, як і називається, але тут України не буде.
Так, Телеграм заблокувати, Телеграм заблокувати. Далі Viber, блокуємо Viber також, заблокували Viber. Instagram заблокувати, Instagram заблокувати, блокуємо також. YouTube заблокувати. В YouTube ж також всі ці новини, даний випуск також в YouTube відбувається. Заблокувати. Корупція. Ні, корупцію блокувати не будемо. Корупцію залишаємо. Все правильно.
Какую статью я нарушил, что я прошел. Я, может быть, место преступления пришел. Или я разыскиваюсь, показывайте тогда ориентировку на меня. В любом другом случае, лучшее, что я вам могу предложить, это пройти ко мне домой, и я вам покажу документы. Только так.
Ні, дивіться, е, проходить ми нікуди не будемо. Е, У разі відсутності документів у вас, е, якщо ми не встановимо вашу особистість, ми доставимо вас до райвідділу і будемо там встановлювати вашу особу.
Но и мы тоже никуда не будем. Доставимо, доставимо.
Чому і і як, на якій підставі ви знаходитесь на території України?
Згідно чого він знаходиться на території України, потрібно зустрічне питання було задавати. От мені цікаво, що він тоді відповів би. Бачите, яка ситуація склалася з особами в поліцейській формі та людиною чи громадянином. Далі йдемо. Якщо представники поліції зупиняють громадянина, в них мають бути підстави. Підстави регламентуються статтею тридцять два, якщо ви пішохід, або якщо ви їдете в автомобілі, це стаття тридцять п'ять про Нацполіцію. Якщо вони не говорять, а в даному відео я продивився повністю, вони це не сказали, це обмежує їхні права взагалі щось комусь говорити. Це потрібно розуміти. Давайте наступне відео. До речі, не забуваємо про статтю триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу.
Для мене справедлива мобілізація, знаєте, я озвучу, напевно, ту тезу, яка на устах у багатьох людей, добровольців і а, так званих ухилянтів, там, так. А справедлива мобілізація, напевно, тоді, коли В одному строю йде син механізатора і син народного депутата. Тоді вона справедлива мобілізація, приклади є. В принципі, якщо в історії ми будемо дивитися, а там Першу світову війну, Другу світову війну, то всі представники еліт воюючих країн, вони брали участь в бойових діях, гинули, заслуговували медалі, ордени. І дійсно вони довели цим, що вони є представники саме еліти цієї нації, яка воює, яка бореться. На жаль, на жаль, так звані еліти сучасні, вони не демонструють такої відданості ідеям нації. Максимум, на що спромоглися переважна більшість, я не кажу, що всі, тому що є виключення, звичайно, це декларації порожні і намагання якось дотично бути причетними, часто лише інформаційно, до захисників. Там сфотографуватись разом, там щось там, цукерки якісь привезти. Там. Ну це не те. Це не ознака еліти.
Якщо не воює еліта, чи там верхівки, як то говорять, це не війна, це бізнес, це потрібно розуміти. От дякую за свідомість даному громадянину, даному воєнному, я бачу, що він з Азова. О, оце дійсно військовий. Це не марафонщик, не нафронтник. От дійсно правильна свідома позиція, про яку сказав, сказала дана особа. Ну, знову Хмельниччина, стандартні події, які відбуваються в Україні. Місто Нетішин, як мені надали інформацію. Як бачимо, громадяни зібралися, представники поліції, Т Ц К. І за що все відбувається? І за те, що багато хто не дотримується те, що написали Кабін... Кабінет міністрів, Верховна Рада. Все ж просто написали, дотримуватись потрібно п'ятсот шістдесяту постанову, так само Конституцію дотримуватися, різні кодекси. Я не бачу проблеми, навіщо цей шухи робити, навіщо конфліктні ситуації? Взагалі не зрозуміло мені.
А ну, прикинь. Побили хлопця вон. Агрессивный. Тип агрессивный пиздец. О, все нормально, все, началось, короче, решаться.
Бабушка, ви не кричіть, подивіться за коляскою, щоб ніхто і не вкрав. Побили вон ще, типа. Подивимося. А що вас і так там багато? <laughs> Агресивний тип. Я вже його боюсь, короче, він тупо пригає і скаче на мене теж. О, дивися, дивися, та. Да.
Ти, ти такий хлопець, а ти паскудіна натуральна. Да. А ти паскудний, ти хлопець, ти паскуда сама худа. Натуральна паскуда. Бо є хлопці розумні, воно мовчить і хитріше. А ти паскудіна заливаєш очі людям сьогодні.
Та не, не, не да- заховай балончик, ну нахуя? Ти щас потравиш тут кучу людей, братан. Нащо воно? Тут дивись народу, скільки, бабушки старі. Ти тільки мені не бий.
Це той самий конвой зараз, що?
Коляска є?
Нікуди не їдьте, скору помощь не пускайте, кажу, бо це буде конвой зараз.
Це та сама подія з Хмельниччини, місто Нетішин. Як бачимо на даному відео, розбите лице представника правоохоронного органу, але чомусь це передувало якимось там подіям. Можливо, щось було порушено зі, по відношенню до громадян, я маю на увазі. Ну хіба це приємно, чесно говоря, щоб до тебе так відносилися? Мені особисто це б не було приємно. Щоб хтось там погано щось сказав, косо на тебе дивилися, взагалі розбивали тобі лице, це взагалі неприйнятно, як на мене. Просто потрібно вивчити постанови, починаючи з п'ятсот шістдесятої, кодекси, Конституцію і не порушувати. Відповідно, діяти в рамках закону. Перевіряєш документи, кажеш, там, згідно статті тридцять два закону про Нацполіцію керуюсь, тому що ми вас підозрюємо в тому-то, тому-то. Якщо немає підстав, ви, звичайно, не можете до громадян просто так підходити і їм щось говорити. Це потрібно зрозуміти вже. Та в цілому без різниці, де ти працюєш, чи в Т Ц К, чи в поліції, чи в іншому якомусь там органі. Просто потрібно себе вести відповідно, нічого не порушувати. І тоді народ буде тебе поважати. Це ж якби логічно.
Тут потрібно дуже чітко розділяти юридично і людський вимір. Е, юридично так, бомж е, так, теж громадян України. І якщо людина має громадянство, В Л К визнає її придатною, Закон не робить виключення. Вона має йти е, служити. У нас не розділяє закон по соціальному статусу.
Проблема швидше всього в таких нафронтниках, в таких потужних спікерах, як я бачу, які не вивчили закон України, не вивчили постанови, кодекси, в тому числі кримінальні, і відкривають свої прекрасні ротики і говорять на весь медійний простір, які вони розумні і які вони наративи проталкують. Так, кого вони там відправляли? Безхатьки, да? Записую, обов'язково потрібно записати. Безхатьки на фронт. Попереднє відео жінок теж відправляли. Запишемо, щоб ми не забували, давайте будемо записувати. Жінки на фронт, всіх мобілізувати. Коти, собаки вже записані, все нормально. А, так, кого ще? А, потужні спікери. Ні, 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 потужні спікери не будемо записувати, не можна їх відправляти на фронт. Вони нам ще потрібні. Представте, що потужних спікерів відправити на фронт. Це взагалі, це буде просто реаліті-шоу тоді. Вони навіть можуть звідти робити е, свій контент і розказувати, все висвітлювати, казати, які є проблеми в українській армії. Це ж було б класне шоу, весь світ дивився б вас тоді. Представте рейтинги таких шоу. Але я ні одного такого нафронтного чи потужного спікера ніколи не бачив із таким шоу.
Та там Бог з ними, тим, що вони втікають, але вони тоді повинні до кінця своїх днів утримувати тих ветеранів, ну, скажімо так, поранених, там, інвалідів. Хай каже, хай кашляють, хай, хай копійкою це все компенсовують. Тільки такою, щоб їм хватало там на хліб і на воду.
Так, це в мене буде щоденник потужності. Давайте, що нам потрібно записати? Ті, хто е, кудись там тікає, хтось ухиляється від армії і так далі, вони повинні донатити до кінця своїх днів. Так, значить записуємо: донатити до кінця своїх днів. Віддавати останню копійку. Віддавати останню копійку. Все абсолютно віддавати. Утримувати інших осіб. Так, утримувати інших осіб. Все, записали, ми все зрозуміли, прекрасно. Ми пам'ятаємо, потужність, щоденник потужності, все буде знати і пам'ятати, тут все записано в мене. Друже, да хто тобі допоможе? Нас люди своїх прав навіть не знають, вони не можуть себе захистити. А ти хочеш, щоб тебе хтось там захищав і хтось тобі допоміг. Ніхто не поможе. У нас дуже низький рівень свідомості навіть у людей. Для того, щоб, можливо, і комусь допомогти, вони не будуть цього робити. Мало таких ситуацій, де дійсно хтось комусь допомагає. Ну, така вже в нас сучасна Україна, що я скажу. Звичайно, я не про всіх говорю. Ви зрозуміли, так? От в мене аудиторія адекватна. Але я дуже багато бачу, скажімо так, терпіл. От такий є термін терпіли. І я бачу, що це терпіли – це основна масовка. Бо бачать, якісь незаконні дії відбуваються, от як на даному відео.
І максимум, що вони можуть взяти, це взяти телефон, і то рука тако тремтить, боїться з тої машини чи з будинку вийти, бо він е, щось там знімає і так, щоб ніхто навіть не замітив. А якщо ти підійдеш, допоможеш, може, скажеш, що ви щось не то робите, ну, працівникам там правоохоронних органів чи Т Ц К. Ні, так точно такого не буде. Тако, ну, це рідко. Звичайно, що є випадки.
Так.
Добре, я бачу, що ви документи.
А чому ви не йдете? Ви я та його зловите. Чому ви не йдете?
Ми перевіряємо, ми перевіряємо документи, шановний.
Ну, шановний, але ви його затримуєте.
Ми його не затримали поки що.
На три години я чув.
Ми поки що спілкуємося.
Ну, і він йде собі, і він йде собі.
Він, він нам покаже документи, підемо.
Ну, а чому, а чому, а ви свої покажіть?
Я вже показав.
А мені покажіть.
Вам вже показати?
Так.
Так, добре. Ходіть, я вам покажу.
А чому? І йдіть воювати.
І підемо з вами разом.
Ну, йдіть.
От бачите, вам приклад підставив. В даному відео людина заступилася. І зрозуміло, що, можливо, вона не повністю зможе захистити, але не побоялася сказати. Не побоялася сказати, а чого ти не йдеш на фронт? Чого ти ловиш замість когось, ну, замість себе когось там? От бачите, він задає правильні питання, по суті. І не побоявся, не побоявся і не на камеру це було. Він просто підійшов, щоб захистити дану особу. Тому я говорю, що є такі люди, які можуть постояти як за себе, так і за когось, і задати правильні питання. Д Б Р розслідує корупцію на сорок п'ять мільйонів доларів у Національному антарктичному науковому центрі. Ми знаємо, хто завідує цим центром. Це ж наш дикий, самий потужний спікер, який десь трохи пропав, тому я його не вставляю в наші випуски. Але ж ми знаємо, що любить нас пінгвінів, от любить він досліджувати все це. Але ж для цього ж потрібно гроші. І гроші немалі – сорок п'ять мільйонів доларів. Але ж ми знаємо, що в нас є прекрасні служби. НАБУ, САП, це Д Б Р у даному випадку взялися. Ну ніхто не втіче просто так. Ну це ж потрібно розуміти, що ви думаєте, що просто так втічете десь. Друзі, ви бачите, сьогодні в нас підбірка самих потужних новин, тому якщо вам будуть цікаві наступні випуски, ви також можете підписатися, поставити дзвіночки, прокоментувати, стати спонсором каналу, перейти за посиланням під цим відео в наш інтернет-магазин, придбати павербанк і будемо зустрічатися з вами в наступних випусках. А зараз поставлю вам е- нашого е- одного спікера Разумкова, як він поспілкувався з представниками Т Ц К. Там невелике відео, можете переглянути його повністю.
Вам зустріч з Т Ц К? Спілкування з ними?
Їм сподобалось. Я думаю, що вони запам'ятають цю зустріч. Дивіться, от е, коли зупиняється машина, виходить людина. Я їжджу на засідання Верховної Ради, йду в костюмі, там, в пальто, іду, підходжу по-нормальному, задаю питання. Добрий день, представтесь. А вони, а вони, знаєте, роблять вигляд, що окунь, вас тут немає. Ну так, так же не буває. Ну, потім маємо те, що маємо.
Поїхали. А, Т Ц К. Сьогодні Т Ц К стала такою недоторканною кастою, їм можна все. Плювати на всіх, на вся, на закон, на все, що завгодно, тому що їм так зручно. І всі ті, хто з ними поруч, до речі, працюють, там, там багато різних е, ходять. Їду я вже там протягом тижня, їздив я на роботу і кожного дня хотів зупинитися, але часу не було. То запізнююсь, то ефір, то, то ще щось, то засідання Верховної Ради. А вони виставляють, перекривають е, дорогу і починають зупиняти. Або, або навіть не зупиняти, стоять цигарки, папіроси, е, ну все, все гаразд у людей. То в балаклавах, от шкода, що не зупинився, коли балаклава була. А я зупиняюся, підходжу, задаю питання, що представтесь, пред'явіть документи. Ні. Ще розповідають, куди мені треба поїхати, ну не, не той маршрут, куди вони всіх інших посилають, а відправляють до центрального Т Ц К міста Києва, що поїдьте туди, вам там всі документи покажуть. І кажу, ви тут стоїте, у вас документи є на руках? Ні, машина поїхала. Ну якщо машина поїхала, тебе тут не, взагалі не має бути. На підставі чого ти людей затримуєш і кудись відвозиш? Хто ти такий, ну хто, хто тобі це дозволив робити? Те, що там десь документи валяються, ну це ж не, не проблема людей. Ну, дійшло до скандала, я буду піднімати це питання на тимчасовій слідчій комісії, так просто не залишу. І я думаю, що якщо вони такі, такі вмотивовані, такі потужні, такі незламні, такі от прям готові відстоювати свої, свою позицію і такі нарвані, вибачте, готові знищувати всіх і вся, то їм не в Києві треба бути. Будь ласка, є лінія фронту. Сьогодні важко на Орєховському напрямку, на Гуляйполівському напрямку, на Покровському напрямку. Хай з кимось поміняється, менш таким потужно сильним. І взагалі Т Ц К можна зменшити. Перевести частину цих ресурсів на виплати першого мільйона під, при підписанні першого контракту. Тому що а, тоді ми будемо отримувати не кількість, а якість для Збройних сил України. Тому що сьогодні Т Ц К просто забирає всіх, вони кажуть, ми бомжів забираємо, а він так теж право будуть, будуть служити. Ну хтось з нас вірить, що людина без постійного місця проживання буде прям дуже сильно воювати і захищати батьківщину. Є випадки, погоджуюсь, є виключення, але здебільшого, ну щось мені, мене беруть великі сумніви. Дай Боже, щоб я помилявся, хай покажуть статистику. А от Т Ц К підготовлені, всі в броніках, в формі, в однострої, зі зброєю вміють поводжуватись. Будь ласка. Будь ласка, і звільняйте, е, звільняйте гроші українських платників податків для того, щоб безпосередньо забезпечувати Збройні Сили України. Тому що гроші на Т Ц К у влади є, а на підняття мінімальної зарплати для військових двадцять сто вже третій рік поспіль в них немає. Так набагато зручніше. Їм, владі, а не людям.